Два вуха оглохло. Сильний такий взрыв, подумала сразу, що колесо пробило. Я сиділа ззаді водителя, а потім вже поняла, що случилося, то сразу шок був. Вилазили через вікна. Повиривало все, і вікна, і двері, нема нічого там. Я сиділа на сидінні, мене не кинуло. Мене якийсь мужчина витягнув. Хто сам вилазив, хто кого.
Я була буквально поряд з епіцентром. Ну, поряд зі мною людина загинула, я так думаю, та жінки нема. Люди самі одне одному допомагали, да, от, намагалися доказати, що село, ну, односить людей, щоб, ну, вдруг повторний вибух, щоб, ну, хоча б трошки обезпечити, чи могли одне одному зразу надати допомогу. У мене травма, я не чую на одне вухо майже, і болить голова, а тіло добрий час вони ціле.
Це чудо.
Да, це чудо.
Потрапило 42 людини. Люди отримали в основному осколкові поранення, мінно-вибухова травма, це акубаротравма, це опіки, це рвані рани, переломи, ну і психологічна травма також. У надважкому стані було 3 людини, їх скерували до Дніпропетровської обласної лікарні. Наразі у нас перебуває госпіталізовано 22 людини до різних відділень, до хірургії, неврології, в реанімації одна людина. Їм зараз надається допомога.